В попередній програмі журналісти «Стоп корупції» розслідували незаконне будівництво паркану в селі Лісники кооперативом «Горобина». Активісти дали один тиждень забудовнику на зняття паркану. Але вже зараз місцеві мешканці кажуть, що будівельники, найняті кооперативом «Горобина», лише імітують зняття паркану.
Ну, якби то ніхто нічого не прибирав, на другий день вони зняли 9 листків тоді, з утра, да, а потім після обіду прикрутили їх назад.
Журналісти «Стоп корупції» декілька тижнів збирали інформацію про незаконну забудову паркану. Нам вдалося дізнатися, що боротьба за цю ділянку в Лісниках триває з 2013 року. Саме тоді відбулася фальсифікація всіх дозвільних документів. Що готує кооператив «Горобина» у відповідь на протестні акції громади, дивіться вже за мить. В архіві Києво-Святошинського району ми знайшли лише постанову про передачу землі кооперативу «Горобина», а технічна документація відсутня.
Щойно документації. По-перше, чи можна її побачити?
Можна, звісно, чого ж не можна. Вона не.
Ось. Перше, і все ж таки, нам так і не відповідають, кому належить ця земля.
Я ці питання не коментую, архів не коментує.
Ну, а в документах?
Чому кооператив «Горобина» не хоче повертати землю громаді лісників, дивіться за мить. Виявилось, що незаконно відведена ділянка підпорядкована Боярській лісодослідній станції. Ось яку корупційну схему журналістам вдалося дослідити.
Організатор Головатюк Микола Степанович, директор «Континент Плюс». Шуст Костянтин Анатолійович, директор садового кооперативу «Горобина». У 2004 році «Континент Плюс» виготовляв для «Горобини» технічну документацію. Головатюк залучає до справи українсько-азербайджанську групу осіб, яка у 2010 році рейдерським способом захоплює біля села Лісники ресторан «Бакинський бульвар». Паралельно залучає до справи адвоката Зіневича Юрія Михайловича для недопущення скасування відведення земельних ділянок.
Зараз ми поспілкуємось з охоронцями, найнятими Горобиною, і запитаємо в них, як проходить зняття паркану. Тут є хтось? Хочемо запитати вас, як проходить зняття цього паркану?
Так це не в нас ви запитуєте.
А в кого?
Ми ж не строители, що його будемо знімати.
У нас на листочку записано три ответа, все, мы вам их будем постоянно рассказывать.
Да. Угу.
Нам що сказали казати, то ми і кажемо. Може, завтра на камеру снесут пару листков, пождут, пока закончатся выборы.
И потом поставят обратно, да? Охоронці паркану говорити на камеру відмовляються, проте зізнаються, що платять їм добре, а годують їх щодня з ресторану.
Ну, девушка, у нас ресторан кормит, у нас все хорошо. Вот приезжайте, сколько, через час хавка буде, ми вас покажемо.
Да, зараз буде обід, подивитись.
Усі покладали надію на суд. Мовляв, вже цього разу суддя розставить усі крапки над «і». Але рішення суду так прийнято і не було. Більше того, справу зняли з розгляду взагалі, оскільки представники Горобини подали апеляційну скаргу на ухвалу про відкриття справи. Пане Зіневич, скажіть, будь ласка, чому ви не зайшли на судове засідання?
Ну і справа в тому, що в нас, скажімо так, в мене є певні процесуальні права, я їх використовую.
Як виявилося, адвокат Горобини Юрій Зіневич, найнятий для недопущення скасування відводу землі, володіє 7 ділянками, хоча на камеру нам каже трохи іншу інформацію.
Не знаю, я не дзвонив сьогодні директору, я з ним сьогодні не зв'язувався. Позавчора. Мені належить одна земельна ділянка, я є членом садового товариства, мені належить одна земельна ділянка відповідно до закону.
Коли ви її придбали?
Я її не придбавав, я її приватизував.
Місцеві жителі бідкаються, крім того, що землю незаконно забрали, так ще й ліс зруйнували. Коли встановлювалось цей паркан, будівельники випиляли сотні здорових дерев.
Вот тут вот видно, что они здесь побоялись сносить дерево, так они просто в нем вырубили дырку для того, чтобы провести забор.
Жителі лісників дали кооперативу тиждень на знесення паркану, але їх вимогами продовжують нехтувати.
Сьогодні, звісно, було громаді об'явлено про те, що за тиждень цього забору не буде. Сьогодні забор стоїть.
Я такого не чув.
Чому зараз зупинено зняття? Ми не бачимо взагалі, щоб хтось щось демонтував. І останні, мабуть, 3-4 дні ні однієї секції не зняли.
Прогнозами ми займатися не будемо, прогнозами це до гідрометцентру.
Кем вы разговариваете?
Вот этот товарищ — это вампир просто.
О чем?
Вот он каждую субботу приходит и выводит людей из себя.
Да, всё, с ним, да. І говорить дурниці, абсолютні.
И получает от этого кайф.
По-перше, забор за тиждень не демонтували.
Абсолютно.
По-друге, ви кажете таку схему. Хай домовляються з власником кожної окремо взятої ділянки і з їх дозволу прибирають забор. Якщо ті люди, на яких записані ці ділянки, не існують, або з ними нема зв'язку, просто цих людей нема. Ну як ми можемо зняти забор?
Так далі.
Ми повинні поговорити з людиною. А де людина? А людини нема. От і стоїть забор.
Немає. І не буде.
Завтра, післязавтра, після післязавтра.
Оцей чоловік стоїть.
Проте громада не здається. За тиждень жителі лісників обіцяють повалити незаконну забудову та зробити все для того, щоб незаконно захоплена частка лісу перейшла в громадське користування.
Пока громада будет существовать, мы будем против этого забора бороться.
Як бачимо, кооператив «Горобина» і не збирався зносити паркан. Тим часом місцеві активісти готуються до масштабного демонтажу.
Буча – це місто, де дуже модно зводити величезні паркани. Один з них рекордної висоти 13-метровий. Ми йдемо шукати. Про надвисокий паркан директора підприємства «Укрхімтранс» «Аміак» та за сумісництвом брата депутата регіонала Валерія Бондика Віктора останнім часом у пресі говорять доволі багато.
Он сказал, что я построю забор перед вашими окнами, мне все равно, кто там и что там. И, соответственно, сейчас мы имеем вот этот забор, который прямо люди из окон видят этот забор. Они не видят того, что им обещали. Лес, красота.
Кажуть, що коли Віктор Бондик ставив свій величезний паркан, він захопив територію місцевої школи. Зараз підемо і запитаємо. Доброго дня.
Доброго.
А скажіть, будь ласка, у вас тут стоїть якийсь величезний паркан? Віктора Бондика, каже, 12-метровий чи 13?
Ось он перший, і вздовж, це наша територія, бачили?
Да.
Вони кусочок території нашої забрали і потягнули аж туди. Нас все позабирали.
Нам вдалося поспілкуватися з братом Віктора Бондика. Що він відповів та чому міська рада після будівництва паркану велетня почала виготовляти по всім школам міста установчі документи на землю, дивіться далі у нашому розслідуванні. Що думають жителі міста про паркан Бондика? О заборе слышали, знаете? Вообще,
Ну все, да я его видела, боже мой.
а почему он построил этот забор?
Ну, чтобы люди не мешали ему. Мы не мешали, на колясках не заезжали.
Жилое здание пятиэтажное, понимаете? И чтобы не заглядывали во двор, он себе построил такой забор.
А ось там знаходиться той самий популярний 13-метровий паркан. П'ятиповерхівки, від яких, як кажуть, хотів відгородитися високим парканом пан Бондик, будувались з порушенням законодавства.
Они уже, скажем так, превышают ту высотность изначально, о которой было оговорено людям, которые вкладывали туда деньги. Декабря 2011 года эти работы были остановлены. По соседству, соответственно, там живет гражданин Бондик. Ему это очень не нравилось. Возможно, это и его была какая-то инициатива, потому что, я так понимаю, он и местная власть каким-то образом связаны между собой. Вот. Он очень был против этой застройки.
Булгаковський квартал будується з 2010 року. Тут було змінено цільове призначення з індивідуального будівництва на будівництво багатоквартирного будинку. Через це порушення законодавства будинки не були введені в експлуатацію. А ось те, що мали б бачити мешканці квартир з вікон. Кажуть, у Бондика приятельські стосунки з мером Федоруком. Може, саме тому мерія закриває очі на всі порушення, пов'язані з парканом.
Тут есть нарушение закона, потому что любое использование частной собственности не должно наносить вред другому человеку. В данной ситуации забор, получается, перекрывает поступление света в квартиры этих владельцев. Вот. Это противоречит напрямую, во-первых, санитарным нормам, во-вторых, оно противоречит напрямую статье 103 Земельного кодекса Украины, которая гласит о том, что использование частной собственности не должно вредить совместным владельцам.
А за якими парканами живе сам мер та його підлеглі, покажемо далі. Повертаємось до питання майна місцевої школи. Кажуть, коли Бондик ставив паркани, то прихопив собі частину шкільного стадіону.
Після того, як пан Бондик збудувався, по всім школам, які належать Бучанській міській раді, ну тобто відділу освіти, десь через 4-5 місяців масово почалося виготовлення установчих документів на землю.
Тож як живуть представники Бучанської мерії?
Зараз ми під'їжджаємо саме до будинку нашого шановного мера. От зверніть увагу, ось пішла його територія. Оце його будинок. Будинок зама, будинок кума і будинок іще одного кума.
А доки чекали у Бучанській міськраді мера Анатолія Федорука, помітили цікаву річ. Подивіться, на яких автівках тут їздять.
Якби ви зі мною домовлялися, я секретар ради міста.
А ви не заступник його? А ви секретар ради.
Да.
То що ховає за 13-метровим парканом Віктор Бондик та хто відгородився не менш високим парканом у Бучі? Далі у «Стоп корупції».
Я допускаю, що тут був присутній певний елемент корупції, зв'язаний з тим, що міський голова. Дане питання з приводу цього паркану виносилось, наскільки я пам'ятаю, на дві комісії. На дві комісії. І жодне з обговорень не було доведено до сесії.
А зараз ми зателефонуємо до мера Бучі, до Федорука Анатолія Петровича. Доброго дня, Анатолій Петрович. Мене звати Лофінова Альона, я журналіст проєкту «Стоп корупції». Хотіли поставити вам кілька запитань. А ви особисто пана Бондика не знаєте?
Хто ж не знає пана Бондика, виходячи із ваших сюжетів або колег, таку персону. В даному випадку, якщо ви представляєтеся поважною організацією «Стоп корупція Київська область» і хочете отримати відповідну достовірну інформацію, зверніться письмово, візьміть усно до відділу архітектури Бучанської міської ради і отримаєте вичерпну відповідь. Це я зрозуміло поясню?
Секретар міської ради Бучанської, він сідав у Range Rover чорний, Range Rover Sport.
Так.
Тобто це автомобіль, який коштує, ну, я ж думаю, всі знають, немаленьких грошей.
Не збирайте плітки і проявляєте фактично свою пролетарську ненависть.
Було розбито на по 10 соток ділянки.
Депутат міськради розповів, що ніяких заяв стосовно погодження з міськрадою встановлення паркану від пана Бондика не надходило.
Ділянки були надані фіктивним людям. Потім більше 3 метрів має погодження. 3 метри з сусідами, більше 5 метрів це має проходити сертифікацію погодження. Тобто, наскільки я знаю, за останніх 4-5 років моєї каденції як депутата Подібних питань ніхто не приходив.
А ми продовжуємо шукати зустрічі з Віктором Бондиком. Прямуємо на завод «Укрхімтрансаміак», директором якого він є. Виктор Бондик, вот контакты вы хотели бы для интервью, если можно. Есть у вас какие-то контактные данные?
Ну, давайте вы подготовите список вопросов, что вас интересует, как вас интересует. Виктор Анатольевич сейчас на больничном находится.
Что-то к нам пресса зачастила.
Зачастила пресса к вам? Что хотят?
Примерно то же, что и вы. <laughs> Все хотят Виктора Анатольевича, общение хотят.
Общение хотят.
Нам вдалося поспілкуватись з рідним братом Віктора Бондика Валерієм. Що він відповів, далі у нашому розслідуванні. Правозахисник здивований висотою Бучанської фортеці.
За время моей правозащитной деятельности вот таких заборов, вот именно таких заборов мы поломали, ну, десятки. Десятки почему? Люди, которые захватывают землю, они, как правило, ограждаются таким забором. Китайская стена имеет высоту 6 метров. А забор, который в Буче находится, он имеет высоту 16 метров. Я думаю, что если пригласить представителей из книги Гиннесса, так они должны зафиксировать рекорд этого забора.
Доброго дня, Віктор Анатолійович. Мене звати Логвінова Альона, я журналіст проєкту «Стоп корупції». Нас цікавить питання щодо вашого паркану 13-метрового. Він набув резонансу в пресі. Хотіла запитати у вас, чому ви вирішили його побудувати?
Ну, по-перше, це не Віктор Анатолійович, а по-друге, хто вам сказав, що це паркан Віктора Анатолійовича, і по-третє, може, це не паркан, а стінка. І по-четверте, всі дозвільні документи є. Я Валерій Анатолійович.
Ви його рідний брат?
Так. Всі оці сюжети мають замовний характер. Комусь подобається тролити мого брата рідного. Але я вам хочу сказати, що мій брат працює з 17 років, у нього перша запис в трудовій книжці. І я вважаю, що він дуже вихована і дуже професійна людина.
Я так розумію, що цей паркан ваш брат будував, тому що йому заважав сусідній будинок, п'ятиповерховий, Булгаковський квартал так званий.
Та там не, це ж не паркан, це опорна стінка. Це його називають паркан.
Як виявилось, у Бучі є аналогічний паркан. Він встановлений на території так званого Бучанського Межигір'я, яке належить Ігорю Калєтніку, екс-голові митниці.
Самое жирнейшее место через дорогу от міського парка.
І нарешті, що приховує за своїм парканом Віктор Бондик? Так і не зрозуміло, хто є винуватцем у всій цій історії. Чи родина, яка будувала житловий комплекс без належних документів, чи Бондик, який встановив 13-метровий паркан.
Корупційні схеми завжди були розповсюджені у нашій країні, але жителі Рокитнянського району вже не в змозі терпіти витівки місцевих посадовців. І тому вони запросили журналістів Стопкору, щоб ми дізналися, куди діваються сотні гектарів орної землі. Голова Держкомзему Молдован Олена Володимирівна разом з директором агрофірми «Ракитне цукор» Смиченко Володимиром Федоровичем і приватним підприємцем Булатом Сергієм Олександровичем з 2010 року, користуючись службовим становищем, шляхом фальсифікації документів купляли, орендували та просто забирали землю у простих мешканців району. Про це дивіться далі. Місцеві жителі вже не вірять у справедливість та бояться, що можуть взагалі лишитися без копійки. Та більше селяни навіть із журналістами відкрито говорити бояться.
Ви мене не знімайте, на що воно мені здалося, що мене знімають? На що це теж знімати? Що ви таке видумуєте?
Журналісти Стопкору знайшли багато цікавого у цій історії. Тут і підробні документи, і чиновницьке зухвальство, ну і майже детективна історія. Та про все по порядку.
А у нас, я як депутат Ольшаницької сільської ради, Бойко Віктор Григорович, то я хочу сказати, що до 12 року у нас взагалі людей не було договорів. Люди піднімали це питання: дайте нам договори, у нас договорів на руки нема. Молдаван Олену Володимирівну привів сюди з собою, тут був перед Вахнієм такий Поліщук, голова держадміністрації від партії регіонів, і він оце, кажуть, вона чи кума його, чи що, це він її сюди її притяг.
А є у вас, може, там родичі, знайомі, які підписували пусті бланки за те, що 1,5 тонни пшениці привозили і увозили?
Тітка.
Василь є?
Зараз ми прямуємо до села Бушове, де зібралась група постраждалих людей, у яких просто відібрали землю при новій владі.
Нас не дають нам документів. Нам обміряли, все зробили. О, а це.
А чого не давали документи?
А документів не дали, бо того, що в нас не проходить у комп'ютері їх. Там земля вже зайнята. Сказали нам так.
То ваша земля, яка була там декілька десятків років ваша, її хтось зайняв.
Вона весь вік була моя. Я тут із 60-го року я тут.
А коли кинулись приватизувати, їм сказали, що у вас землі немає.
Нам сказали, що нема землі.
Розумієте? А.
Наша земля, хтось її забрав.
До молдаван зверталися?
О, неоднократно. Вони всі збираються, і молдавани, і дідики, і рішають, і нічого не.
І так нічого і не виділили.
І тим більше, що в нас відкрилися паї, які померли бабушки, вмерли, і немає спадкоємців. Ми підняли це питання. Нам теж відмовили в цих паях. Вони знаходяться в Смиченка Володимира Федоровича в Ольшаниці в оренді.
Це при тому, що вам кажуть,
Так син ходив, так вони сина, Мітлицький тоді працював в райдержадміністрації. Матюками прям вигонять з кабінету, що ти ходиш. І все. Ніякого здвигу немає ніякого. Я вже нікому не вірю.
Зібравши всіх небайдужих та постраждалих у цій справі, людям, яким не видали землю або яких обманули просто-напросто, ми йдемо і будемо чекати відповіді, що нам скажуть.
А тут же ж у цьому договорі пункт 1.5 говорить, що вартість земельної ділянки відповідно до нормативної грошової оцінки, що здійснена відповідно до законодавства України станом на 1.01.2013 року, складає 114 тисяч. Коли тоді цей договір заключався? У 2012 році чи в 2013? Тут же ж не написано, що складатиме.
Ну, такого не повинно бути.
Ні, такого не повинно бути.
Тобто, що це таке?
Це
Це беліберда. Це я бачу факт корупції. Я бачу підігравання вашої начальниці Молдаван Олени Володимирівни, директору агрофірми «Рокитне цукор». Розумієте?
Ці питання безпосередньо, я думаю, що начальнику задавати. Якщо ви бачите чиїсь порушення, то задавати.
До Молдаван Олени Володимирівни. Як так? Вона одною рукою дає довідку, що нема державної реєстрації, через 2 місяці вона реєструє цей договір.
Ви знаєте, що близько 350 гектарів землі десь приховано по документам?
Або ви не туди кажете, або там я не знаю.
Нічого не відомо?
Мені невідомо по цьому.
У пошуках партнерів по корупційній схемі ми намагалися потрапити до офісу приватного підприємця Булата Сергія Олександровича. Але у маленькому селищі інформація розповсюджується дуже швидко. І, мабуть, приватний підприємець, чекаючи нашого візиту, заздалегідь підготувався.
Тут закрито зараз. Приватна вивіски немає, що тут виготовляють технічну документацію. Це його будівля. В його будівлі в приватного підприємця знаходиться Держземагентство, яке з держбюджету платить приватному підприємству кошти. А сам виготовляє документацію. Держземагентство присилає сюди людей, де виготовляти, будь ласка, внизу там виготовляють. От Булат Сергій Олександрович виготовляє цю документацію. Тим більше, що це приватна будівля цього ж підприємця, який надає Держземагентству тут оренду.
Ще одна героїня цієї історії, молдован Олена, мабуть, заздалегідь потурбувалася про себе і взяла лікарняний. Але СтопКор зібрав достатньо доказів та позови багатьох постраждалих у цій справі. Раз ми не застали очільника Держкомзему на робочому місці, спробуємо поспілкуватись з нею по телефону та домовитись про зустріч. Доброго дня, це проект «Стоп корупція», журналіст Станіслав. У мене є як мінімум 10 людей, які проживають у вас у селі, і у них є докази, що ви співпрацюєте разом з Булатом Сергієм Олександровичем та Смиченко Володимиром Федоровичем.
Так. Ні.
Так.
Ні, я геть зовсім. Я буду з вами спілкуватися, це геть зовсім не так. Ці питання будемо, да.
Добре, ми тоді з вами поспілкуємося ще у вівторок.
Будемо при зустрічі обсуждати, будете показувати, да.
Та зустрічі так і не відбулося. Олена Володимирівна вчергове перенесла нам зустріч. Далі було ще декілька спроб.
Лікування закінчується в четвер, от ми з вами зможемо зустрітися. Супер.
Я просто розмовляв з жителями села, і вони кажуть, що коли вони приходять до вас і хочуть оформити та отримати акт, щоб їм в натурі надали землю. Ви кажете, що землі нема. А потім з'ясовується, що... Зачекайте, зачекайте.
Ну, чого я вам буду казати, хто приходив?
Конкретно хто приходив?
Я з цими людьми, коли ви вийдете з лікарняного, я прийду і спитаю.
Ну, ми без питань.
А люди приходять до вас, а потім з'ясовується, що 2 місяці назад цей договір було вже оформлено з агрофірмою «Рокитне цукор». Тобто людей навіть не було на місці, а за них вже розписалися і землю віддали. Хто це зробив?
То скажіть, будь ласка, хто це зробив?
Держземагентство.
Ну так виясняй, доказуйте, будь ласка. Якщо це буде наклеп, це буде в нас судова справа. Просто в четвер ми з вами зустрічаємося.
Тривалі перемовини переходили у затяжні виправдовування та перекладання звинувачень на інших. Усі документи ми передамо до правоохоронних органів і особисто будемо слідкувати за розслідуванням справи. І з нетерпінням чекаємо зустрічі з керівником, яка виконувала чорні оборудки з землею у Рокитнянському районі.